Вітаємо на каналі Дика природа. Він здається важливим і серйозним, але водночас виглядає кумедно. Його пухнасте хутро створює ілюзію великого звіра, хоча насправді він розміром із домашню кішку. Манул – одна з найбільш незвичних і загадкових диких кішок у світі. Що робить його таким особливим? Давайте дізнаємось. Манул або палласів кіт – це невелика, але дуже незвична дика кішка, яка мешкає в гірських і степових районах Центральної Азії. Він відомий своєю густою шерстю, яка захищає його від сильних морозів. Манул здатний без шкоди для себе переносити до мінус 50 градусів. На 1 квадратний сантиметр тіла у цього хижака припадає до 9000 шерстинок. Кінчики шерстинок майже білі, завдяки чому шубка манула здається такою сріблястою. У довжину шерсть манула може досягати майже 8 сантиметрів. Завдяки цьому манул здається значно більшим, ніж є насправді, хоча його розміри можна порівняти зі звичайним домашнім котом. Довжина тіла 50-65 см, а вага всього 2,5-4,5 кг. Самці трохи більші, ніж самки. Манул має досить своєрідний вигляд, короткі та товсті лапи, тому він не пристосований до швидкого бігу та сам по собі є найповільнішим та найнеповороткішим з усіх диких котів. Кігті гострі, сплюснуті з боків, можуть втягуватися. Хвіст рівномірно широкий і пухнастий, із округлим кінчиком. Його довжина може дорівнювати до 50% довжини тіла тварини. Голова манула невелика, куляста, на щоках ростуть пучки подовженого волосся, схожі на бурці. Вуха мають невеликий розмір, округлу подобу, посаджені низько і широко розставлені. Очі великі, близько і високо розміщені. На відміну від домашніх кішок, у манулів зіниці не змінюються залежно від освітлення, завжди залишаючись одного розміру. Ймовірно, така будова голови дає манулу перевагу при полюванні, дозволяючи краще приховуватись перед нападом і показувати лише невелику частину тіла при вистежуванні здобичі. Манул веде поодинокий, переважно осілий спосіб життя. Один дорослий хижак займає територію до 8-10 квадратних кілометрів. На мисливські угіддя своїх родичів уникає вторгнення. Манул активний переважно у сутінках і рано вранці. Вдень спить в укритті, але влітку може бути активним і вдень. Лігво влаштовує в ущелинах скель, у невеликих печерах чи серед каміння та в норах інших тварин. Манул – майстер маскування. Завдяки густій шерсті та сіро-коричневому забарвленню чудово ховається серед каміння і степів. Якщо хижаку не вдається уникнути переслідування, він лягає на спину і жорстоко обороняється. Стривожений манул хрипко бурчить або різко пирхає.
Може муркотіти, як домашні коти, коли пеститься. Манул має незалежний характер. Не приручається, навіть якщо взяти його кошеням, з віком все одно здичавіє. У неволі манули втрачають волю до життя і практично не розмножуються, впадаючи в депресію, врятувати від якої їх може тільки свобода. Шлюбний період у манулів триває з лютого по березень. Вагітність триває близько 70 днів, після чого самка народжує двох, шістьох кошенят. Малюки народжуються вагою до 300 грамів і близько 12 сантиметрів завдовжки, вже володіючи густим і пухнастим хутром. Вони швидко ростуть і вже через півроку можуть жити самостійно. Манул – хижак, який полює на дрібних тварин. Його основний раціон складається з гризунів, наприклад, піщанок, полівок, птахів, ящірок і комах. Крім того, спостерігалося поїдання манулами ягід та падалі. Воду отримує здебільшого з їжі, тому може довго обходитися без пиття. На жаль, манули є рідкісними та перебувають під загрозою зникнення. Основні причини – скорочення місць проживання, браконьєрство та кліматичні зміни. Через свою густу шерсть раніше вони часто ставали мішенню мисливців. Манул у дикій природі зазвичай живе 6-8 років, хоча багато з них не доживають до цього віку через хижаків, хвороби та складні умови середовища. У неволі, де вони отримують догляд і захист, манули можуть жити до 12-14 років. Манул – неймовірна кішка, яка виглядає суворою, але має дуже цікавий і самобутній характер. Він залишається символом дикої природи та незалежності. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися ним із друзями. До нових зустрічей!